Шість причин, чому люди приходять у наше життя не випадково. Люди з'являються в твоєму житті з певною метою. Перше. Деякі люди – це мости. Ці люди не призначені для довгої подорожі. Друге. Деякі люди – це перешкоди та вказівники. Вони приходять, щоб затримати тебе, будь то в дрібницях або у важливих справах. Третє. Деякі люди – це завдання і вчителі. Вони приходять, щоб навчити тебе важливих життєвих уроків через біль, який зробить тебе сильнішим. Четверте. Деякі люди – це ангели. Вони тут, щоб захищати тебе і нагадувати тобі дбати про себе та зберігати безпеку. Вони, мов хранителі. П'яте. Деякі люди – це орієнтири. Їхня мета – мотивувати тебе продовжувати рухатися до своїх цілей і не збиватися з шляху. Шосте. Деякі люди – це твоє плем'я. Це ті, хто залишаються з тобою надовго. Таких людей небагато, але саме вони будуть вірні тобі в складні та радісні моменти.